Бо очевидно, що є музеї, є шкільна освіта, є перепідготовка старих кадрів. Але все це дуже добре, але все це працює на доволі вузькі, сказати б, страти населення, або на дітей, або на вчителів. Мас-медіа працюють для всієї держави, для всього суспільства. І отут в Україні є величезна проблема, де саме ця, це подолання тоталітаризму може бути представлено як система. Ну, дивімося. Наприклад, періодична преса. В багатьох країнах світу саме газета доносить найсвіжішу, найактуальнішу і, зокрема, таку, таку інформацію, про яку ми говоримо сьогодні, до масового читача. Чи в Україні є система масової преси? Її не існує. Середня обласна газета має наклад три-п'ять тисяч примірників. Є кілька феноменів, таких як Львівська газета «Експрес», але це унікальні випадки, які газета, яка має кількасот тисячний наклад, і це унікальна газета, таких немає в інших областях, тому не можна про це говорити як про систему. І, відповідно, якщо таких видань немає, і якщо на область, в якій живе півтора, два, три мільйони населення, обласну газету, головну обласну газету читає три-п'ять тисяч читачів, то можна вважати, що цього медіа, по суті, не існує. І не те, що її читачі, якщо вважати, що вона пише, наприклад, про подолання тоталітаризму, то говорити про масовий, е, масове розуміння того, що, що журналісти пишуть, просто не доводиться. Якщо говорити про сегмент більш розумної преси, так звані аналітичні тижневики. У Польщі, приміром, є понад десять журналів, які виходять щотижня, в яких обов'язково є або історична сторінка, або історична вкладка, або окремий ілюстрований глянцевий місячний випуск там, на вісімдесят-сто двадцять сторінок. Це стосується, ну, наприклад, є журнал «Аліх Історія» при журналу, е, при газеті «Виборчій», є «Фокус Історія», є «Історія до Жечі», «Історія Кщечі» і так далі. І так далі. Тобто практично всі провідні видання, вкладки ілюстровані до Жечі Посполитої і так далі. І так далі. Тобто, в принципі, всі ключові видання Польщі мають або тижневий, або місячне е, видання, в яких дуже багато пишуть про історію. Я колись аналізував, то в Польщі десь приблизно кожна десята обкладинка є історичною, тобто про історію, і здебільшого про історію двадцятого століття, того століття, в якому Польща мала державу, відбудову держави, втрату держави, Катинь, солідарність, ну і інші викличні події, які формували польську націю такою, якою ми знаємо її сьогодні. І тому можна сказати, що цього сегменту в Україні практично немає, бо нема жодного популярного історичного видання. Є лише історичні сторінки в таких журналах, як «Український тиждень», як «Кореспондент», в деяких інших. Ну, Власне, можна сказати, і на цьому і поставити крапку. Але це все одно дуже маленькі аудиторії. Середній український тижневик має наклад десять-п'ятнадцять тисяч примірників. І для сорокап'ятимільйонної країни це ніщо. Можна сказати, що українці в принципі не знають новітніх досліджень, в принципі не дізнаються про існування книжок, які виходять. Я колись аналізував людей, які пишуть про нехудожню літературу в Україні, систематично, то, умовно кажучи, одна-дві публікації на місяць є в Україні, можна на пальцях однієї руки порахувати. Тобто навіть якщо там різні інституції, Харківська правозахисна група, там, чи Це Де Ве Ер, там, чи інші, чи Граніте, чи Дух і літера випускають книжку, ну, умовно, про історію, чи спогади, чи документи, чи е, синтетичні публікації, то про них дізнається лише, ну, пару тисяч людей на сорокап'ятимільйонну країну. Тобто цей інструмент пізнання суспільством правди про минуле теж не працює. Ну, залишається там, що радіо виключаю через неможливість тут аналізу, телебачення. Звичайно, телебачення розповідає про історію достатньо багато. І на рівні серіалів, і на рівні ток-шоу, і на рівні окремих сюжетів, і на рівні програм. Але, наприклад, якщо взяти найпопулярніший і найширший для загалу жанр як кіно, то практично сто процентів, якщо сказати правильно, правильно, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотка ефірного часу за двадцять років незалежності було створено російськими кінематографістами і представлено для українського споживача. Ну, ну, це навіть не треба, особливо в цих стінах, пояснювати, що історична візія Росії як держави і України як держави і нації є категорично різними. І, наприклад, фільм, знятий про Че Ка, або про Ен Ка Ве Де, або про СМЕРШ, або про прикордонників, я не беру нейтральну страту населення російських прикордонників, да, які в тридцять дев'ятому році чесно ловлять шпигунів там, чи чесно допомагають братським слов'я-, слов'янським народам. Зрозуміло, що це не просто історична неправда. Зрозуміло, що це представлення на нашій території візії чужої держави, її інформаційної е, моделі, яку вона нав'язує нам як свою. Зайдіть так само, ну це паралельно, будь-який книжковий магазин, е, ну, десь на, по, поза Галичиною. Це дев'яносто дев'ять відсотків книжкової продукції так само російського виробництва. От в Миколаєві є великий магазин «Літера», там українська преса, українська книжка знаходиться на одній поличці, ну, приблизно так, якби це була поличка, там, поговоримо на есперанто, там, тобто це маргінальна е, гет-, гетто е, місце для української, і, зокрема, історичної літератури. Тому, відповідно, кіно, яке сприймає, яке вкладає, ну, яке не максимально впливає на суспільство, воно сто процентів не українське.
Під українським я маю на увазі не його націоналістичний чи націонал-державницький дискурс. Я говорю про те, що воно зроблено в Україні українцями для українців. А українці різні. Очевидно, що, умовно кажучи, умовно фільм, знятий донецькими кінематографістами, відрізнявся, певно, від фільму, знятого львівськими документалістами. Але це були б два погляди українських документалістів, ну, на певну історичну подію. Цього нема, бо за відсутністю факту. І два-три фільми, які знімалися, цього року буде п'ять е, художніх фільмів, це, звичайно, чудова річ, але це лише сота або, може, п'ятисота частина того, що побачить за цей рік звичайний пересічний глядач в більшості своїй продукції російських кінематографістів. І це величезна проблема, без якої, без вирішення якої змінити ставлення суспільства до своєї власної історії просто неможливо. Тобто це можна забути, тобто нам поставили завдання викопати яму, лопати не дали. От якщо у нас не буде лопати, а лопатою є медіа, кіно, книжка, тобто системи, які працюють тут і зараз, і завжди, і на великі групи населення. Нічого ми не доб'ємося. Є, звичайно, рівень не кіно, зокрема телевізійного, а телевізійних програм. В Україні з цим краще. Дуже багато передач апелюють до історії, розповідають про історію, запрошують істориків, іноді в маніпулятивних програмах, тобто два історики і п'ятнадцять політиків, причому спеціально, навмисно, абсолютно протилежних політичних поглядів, для того, щоб історик виглядав як блазень між двома крайнощами. Ну, це є, але іноді навіть в таких форматах у нормальних істориків, які вміють і люблять говорити, популяризувати певні е, дослідження, певні е, книги, певні, певні цінності, ну, це працює, хоча це, звичайно, не ідеально. Що стосується системно е, працюючих програм, є тільки дві історичні програми в Україні. Одна «Машина часу» на каналі, на п'ятому каналі, яку веде Андрій Охримович, і от вже півроку є «Історична правда» на львівському каналі ЗІК, які в тижневому режимі розповідають і дають можливість говорити тим, хто досліджує, зокрема, практику тоталітаризму. Тобто це, звичайно, не програми пропаганди, це програми дискусії, це програми представлення різних позицій, але це програми, які працюють на пізнання суспільством ну, складнощів оцього періоду, коли українці здобули державу величезними жертвами, і значна частина цього суспільства не дає, ну, тобто не розуміє цього. Я, приміром, жив дуже багато років в Миколаєві, і я вам скажу, що е, навіть інтелектуальні, так сказати, кола там, цього міста, вони абсолютно живуть, ну, в іншому світі.
Це люди, які ніколи не чули про існування там, істориків, які для, які для вас, ну, найочевидніші. Я колись був свідком, я запросив на канал «Інтер», де працював е, Ярослава Грицака, львівського відомого історика, і е, тодішній керівник каналу «Інтер» Валерій Хорошковський, відомий, от Руслан дуже добре знає <laughs> практику відомства Хорошковського якраз вже тоді, коли в ес бе у він працював. Але він, слухаючи Ярослава Грицака, сказав, а хто це такий? Я кажу, це от історик Ярослав Грицак, він каже, дуже розумна людина, треба таких запрошувати більше. Тобто в той момент, коли, ну, для нас було очевидно, що Ярослав Грицак є історик, якого серед інших обов'язково треба читати і слухати, для людини з таким високим політичним бекграундом просто це було відкриття, і це, ну, абсолютно типова історія. І ці люди, і звичайні люди, які дивляться канал, який фінансував в той момент цей чоловік, так само не знали про існування цього і багатьох інших істориків, не кажучи вже про е, тонкощі їхніх книг, розслідувань там і так далі. Але е, повертаючись, ну, вже зовсім так до е, особистих спогадів, нагадаю про те, що п'ять років тому була спроба запитати суспільство про те, що воно знає про своє минуле, ну, в такому форматі телевізійної програми, яка називалась «Великі українці». Оскільки ця програма робилася не тільки в Україні, а ще й в двох десятках європейських країн, зокрема в Німеччині, ми знали про цю практику, і ми спробували на рівні так званих праймеріз, тобто попередніх голосувань в рамках проєкту в кільканадцяти містах провести голосування от, за, наприклад, німецьким зразком, коли місцевий суспільний мовник відразу виключив з моменту обрання, там називалась передача «Наші найкращі», з, най... з наших найкращих, наприклад, нацистських лідерів. Ну, тобто там це було зроблено безакцептно і, ну, їх просто виключили, тобто їх не могло бути в списку апріорі. Ми пробували в кількох містах, там, на півдні, на сході, наприклад, сказати, запропонувати аудиторії не вставляти в списки великих українців, наприклад, діячів комуністичної партії. От на рівні того, що ну, це, ну, це ненормально, тому що ну, ці люди були частиною злочинної системи. Ми відчули величезний тиск, опір е, аудиторій, які здебільшого були аудиторіями або студентськими, або студентсько-викладацькими. Тобто це не був голос е, вулиці, там, люмпіна, да, маргіналів, це був або викладацький протест, або студентсько-викладацький. Люди категорично заперечували. Це наша історія. Ми маємо знати, ми маємо пишатись і цією сторінкою своєї історії. І тоді звучала протилежна теза, а давайте виключимо всіх діячів ОУН з цього переліку, ну і тоді можна буде говорити про подолання тоталітаризму, бо націоналісти так само були тоталітаристами, тому давайте виключимо дві крайнощі, і тоді можна говорити про спільну історію. Звичайно, друга частина залів тут же піднімали руки і казали, почекайте, це наші герої, це люди, без яких е, ідея державності України, України в двадцятому столітті неможлива, тому, звичайно, ну, це просто не можна обговорювати. І тоді ми зрозуміли, що ні німецькі, ні інші португальські шляхи, які теж когось там комуністів виключали зі списків, не підходять. І ми отримали на виході безперечно, безпрецедентну перемогу Степана Бандеру, Бандери з там кількасоттисячною перевагою над всіма іншими. Причому, знову ж таки, аналізуючи і знаючи голосування в кільканадцяти містах, бо ми ці, ну, ці бюлетені тримали в руках, видно, що це голосування, вибачте, протестне. Протестне голосування, то Бандера був вибраний цим суспільством, ніхто конкретно його не вибрав. Але саме суспільство вибрало, приміром, Бандеру як запобіжник чи як антитезу до радянського продовжуваного тоталітаризму і антидемократії. І от те, що про Андрій сказав, про систему топоніміки. Ми питали часом, чому голосуєте там в Севастополі там, за Бандеру, наприклад. Там небагато було, але були голоси. І людина так впевнено каже, та подивіться, хіба це Україна? Ну і називає назви найближчих вулиць, які, частина з яких носить цілком прийнятні, мені здається, назви російських там адміралів, які в історії цього міста зіграли роль, чи російських діячів культури, але людина це сприймає через призму, що ну, от я йду по цих вулицях, я живу в цьому місті, я, я, я не на Україні. І от о, тут дуже важливо, що суспільство настільки негомогенне в ставленні до своєї, так мовити, ідентичності, і так само абсолютно негомогенне в ставленні до от, ну, зла, яким є тоталітаризм. Очевидно, в історії двадцятого століття це передусім комуністичний, якщо говорити про нашу територію, тоталітаризм, який мав бути подоланий на рівні моральної практики, коли, наприклад, бути членом комуністичної партії та, чи ходити там до пам'ятника Леніну, це є морально заборонна дія. В українському суспільстві ну, такої заборони немає, і люди спокійно ставляться до існування тисяч пам'ятників Леніну, до яких часом навіть місцева влада чомусь покладає квіти, до десятків тисяч назв вулиць, площ і так далі, які носять імена діячів тоталітарного режиму. І без систематичної інформаційної роботи, не пропаганди, а саме роботи, саме в дискусійній манері українське суспільство не зможе подолати. Ми залишатимемось розколотими, розшарованими на різні, ну, десь за географічним, десь за мовно-регіональним, регіональною ознакою. От це робота на десятиліття. Ну, очевидно, що ми ніколи не мали такої влади, як мали литовці в певні періоди історії, або поляки, або німці після об'єднання Німеччини. Коли було поставлено моральну крапку на певній історії, її досліджують, безумовно, Але її не е, толерує суспільство, і, відповідно, не, нема толерації суспільства, політики не дозволяють собі цю тему е, ставити на, от, на цю лінію, що, мовляв, ну, вони обидва злочинці, і неважливо, чи цей злочинець прийшов на цю землю там здалека і там вбивав селян, як колись дисидент Василь Овсієнко пожартував, що каже, я живу на вулиці найукраїнськішого з, з російських воєначальників. Він живе на вулиці Кіквідзе. Я кажу, а чому так? Каже, знаєте, скільки в ньому української крові? Ну, як, ну він же, знаєте, гасив селянське повстання початку двадцятих років. Це такий сумний жарт, тому що от людина живе, живе на вулиці людини, імені якої не мало б бути е, на карті міста, столиці України. Ну і фантастично брутальний останній приклад. В місті Луганську є вулиця, яку місцеві мешканці називають вулиця Особая. Насправді її офіційна назва вулиця ОСО. ОСО – це позасудовий орган особое совещання, який е, в кінці тридцятих років вбив понад, здається, триста тисяч людей, а ще шістсот тисяч засудив на різні... Е, і от ні в Москві, ні там, не знаю, в Хабаровську, ніде в колишньому Радянському Союзі нема вулиці імені ОСО, імені просто розстрільної команди трійок, які знищували різні народи, різні, різних людей. В Луганську це є. І нікого це, ну, не хвилює. Просто я розумію, коли можна боротися за вулицю імені Пушкіна, чи імені Брюллова, там, чи імені багатьох інших людей, які можуть об'єднувати чи не об'єднувати сусідні, сусідні держави і народи. Але те, що ці люди спокійно живуть на вулиці, яка носить імена вбивць, і це нікого, ще раз кажу, за двадцять два роки реально не хвилює, ну це симптом великої хвороби суспільства, і її хірургічно, на жаль, вже в дві тисячі тринадцятому не вирішити, як це можна було б хірургічно вирішити на початку дев'яносто першого року, якби в Україні тоді відбулися парламентські вибори після голодування студентів, якби ми були як Литва, яка проголосила незалежність, не чекаючи е, краху радянської системи в Москві, ну, все могло б бути інакше. Зараз про це говорити пізно, тому треба музейникам, громадським активістам, історикам, журналістам працювати, тут роботи на, на роки, не опускати рук і робити свою справу. Дякую.